Передача медичних даних і придатність. Все свідчить про те, що незабаром проходження ВЛК стане заочним і буде проводитись у цифровому форматі. Шлях цьому якраз і відкриває цей прийнятий Верховною Радою закон 12066, який вносить зміни до законів про Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів та основи законодавства про охорону здоров'я. Суть змін. У законі про Єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів визначено, що Міністерство охорони здоров'я має передавати до Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних відомості про медичні огляди пацієнтів, які стосуються їхньої придатності до виконання військового обов'язку. У законі «Основи законодавства про охорону здоров'я» виключається заборона передачі медичних даних про пацієнтів. Міністерство охорони здоров'я зможе передавати фактично медичні дані пацієнтів до реєстру військовозобов'язаних. Дані про медичні огляди пацієнта фіксуються цифровим підписом сімейного лікаря та зберігаються в електронній системі охорони здоров'я, ну, як ви знаєте, Хелсі. Надалі, якщо відсутні хронічні якісь там захворювання та нарікання, фіксується рекомендація до придатності. Також в електронній системі Хелсі зазначаються антропометричні дані, тобто зріст, вага, окружність грудної клітини. Єдиний вже державний реєстр військовозобов'язаних отримувати буде вже ці самі дані шляхом електронної інформаційної взаємодії з електронною системою охорони здоров'я Хелсі. Та всі ці відомості будуть доступні, правильно, для ТЦК. Як вже повідомила заступниця, дані про стан здоров'я і, відповідно, придатність до військової служби Міноборони буде отримувати зі звичайних цивільних медичних закладів. Військовозобов'язані просто прийдуть до лікаря за своїм місцем перебування. І далі дані медичного огляду автоматично потраплять до реєстру. Власне, це і буде електронною ВЛК. Таким чином, ТЦК вже буде не потрібно направляти чоловіків для проходження медичного огляду на військово-лікарській комісії, щоб встановити їхню придатність для проходження військової служби за станом здоров'я. Вся інформація про стан здоров'я вже буде знаходитись у реєстрі військовозобов'язаних. І якщо в електронній системі охорони здоров'я Хелсі відсутні дані про наявність у пацієнта захворювань, які включені до переліку хвороб, що звільняють від проходження військової служби, то такий чоловік буде автоматично визнаний придатним до мобілізації.